З потеплінням на Вінниччині розпочинають квітнути підсніжники, проліски та інші первоцвіти. Ці квіти занесені до Червоної книги України. Зривати та продавати їх заборонено і карається штрафом. Для запобігання зменшенню популяції ранньоквітучих рослин в області розпочали операцію «Первоцвіт 2025», в рамках якої проводять рейди на ринках, при дорогах та у інших можливих місцях розповсюдження квітів. Рейди влаштовують як поза населеними пунктами, так і у місті. 7 березня перевіряли територію поблизу ринків Вінниці.
Під час сьогоднішнього рейду на території загального користування не було виявлено конкретно факту вчинення даних дій і не було за фактом цього складено адмінпротокол. Але рейди продовжуються і надалі будуть складатись при випадку їх виявлення.
Часто продавці приховують букети з первоцвітами під прилавком або за іншими товарами, кажуть інспектори. Саме такий факт зафіксували і цього разу. Підсніжники продавали безпосередньо на території ринку, де муніципальна варта не має повноважень складати адмінпротоколи. Тому інспектори провели з порушницею профілактичну бесіду.
Це у вас червонокнижні квіти зараз знаходяться.
За продаж червонокнижних рослин передбачена адміністративна відповідальність. Тим, хто зриває, продає чи купує первоцвіти, загрожує штраф з конфіскацією квітів.
Адміністративна відповідальність передбачена частиною 2 статті 88 прим. 1, складає 1700, від 1700 до 3655 гривень. Також згідно постанови Кабінету міністрів від 7 листопада 2012 року номер 1030 передбачено сплата компенсації за кожну таку рослинку з цибулькою або коренем від 62 гривень.
Триватимуть рейди з виявленням незаконної торгівлі первоцвітами до травня. Діана Волошенюк, Олег Літвінцев. Новини за день, телеканал ВІТА.